На Буковині прикордонники затримали водія, який намагався вивезти до Румунії двох ухилянтів у багажному відділенні свого автомобіля. Житель Тернопільщини має дозвіл на здійснення вантажних міжнародних перевезень. Він міг вільно перетинати кордон і погодився вивезти з України двох знайомих, сховавши їх між пакунками з вантажем. Тепер цей чоловік має всі шанси потрапити за ґрати. Нацполіція спіймала групу наркодилерів, які працювали у Київській та Вінницькій областях. Вони щомісяця продавали по десять кілограмів амфетаміну і мали з цього до одного мільйона гривень прибутку. Злочинці оснастили власну нарколабораторію. При обшуку там знайшли хімічне обладнання, гроші та зброю. Наркоділкам загрожує до дванадцяти років ув'язнення. На Волині прикордонники затримали контрабандистів, які переправляли до Польщі цигарки. У тому місці кордон проходить по річці Західний Буг. Троє чоловіків перепливали його на гумовому човні. За один рейс брали із собою дві тисячі пачок цигарок. Двох контрабандистів затримали. Третього відправили додому, до батьків. Він виявився неповнолітнім. Шершні атакують людей на Львівщині. Через аномальну спеку вони стали більш агресивними. Комахи пробираються через відкриті вікна та щілини всередину будинків і нападають на їх мешканців. Укуси шершнів дуже болючі, викликають сильні алергічні реакції і можуть бути смертельними. Під час рейду працівники Де Ес Ен Ес лише за один день знищили чотири великі гнізда, які комахи облаштували просто на приватних подвір'ях. Потрійний конфлікт із законом. У Рівному поліцейський патруль помітив на дорозі мотоцикл. Його водій перевозив пасажира без шолома. Копи подали мотоциклісту сигнал про зупинку, але той його проігнорував і спробував втекти. Через кілька хвилин водій не впорався з керуванням. Мотоцикл перекинувся. Згодом виявилося, що у чоловіка не було водійського посвідчення, а мотоцикл був вкрадений в одній з європейських країн і перебував у базі розшуку Інтерполу.